Вифлеємський вогонь відтепер зігріватиме Рівненський євромайдан. Його урочисто передали активістам представники міської організації «Пласту». Вогонь прибув у Рівне зі Львова з собору Святого Юра. Спочатку вогонь миру передали у храми міста, затим принесли людям до осередку мирних зібрань. Запалити свічку від вогню миру на Майдані зможуть усі охочі.
Знаю, що і в інших містах, зокрема і в Києві, і в Львові, так само передавали його на Євромайдан, адже це є символ миру та злагоди. І оскільки Євромайдан є мирним зібранням людей, і щоб, власне, підкреслити це і передати цей вогонь людям, ми сьогодні вирішили так само передати його тут, на Майдані.
Таким натхненним та небагатолюдним виявилося народне віче на Рівненському майдані цієї неділі. Близько півсотні учасників разом заспівали гімн, вислухали промови та вирушили до відділку міліції, аби спільно з активісткою Вітою Іллюк передати заяву щодо погроз на її адресу, пов'язаних із участю в Євромайдані.
Погрози і якась така негативна, скажімо так, активність активізувалась після Нового року. Ну, але це тенденція по всій країні. От, якісь незрозумілі погрози автомобілістам по всій країні, незрозумілі погрози активістам Майдану.
Між тим, переконують активісти, жодні погрози не змусять їх відступитися. Традиційно рівнян чекають на мітинги на Майдані щовечора о 6 годині. Також щонеділі о першій проводитимуть і віче. Кажуть, робитимуть це доти, доки стоятиме Євромайдан у столиці. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.